Вітаю всіх, хто нас сьогодні дивиться, і ми сьогодні будемо роздумувати про покаяння. Не раз зустрічаючись зі своїми друзями, однокласниками, одногрупниками, ми не раз зачіплюємо тему про Бога, про вічність, про небо, про потобічний світ. Вони мене як теолога запитують завжди: Сергій, а навіщо нам покаяння, про яке ти проповідуєш, або інші нам говорять про те, що нам треба каятися, в чому нам каятися, ми живемо так, як всі. І дійсно, щоб не жити так, як всі живуть, то нам треба покаяння. Покаяння – це переміна, це зміни, які приходять від Бога в наше внутрішнє життя. Змінюється наш світогляд, змінюється наш розум. Тому ми маємо покаятися. Біблія говорить про те, щоб в Євангелії від Луки 13:5, де написано такі слова. І коли ви, Ісус каже, коли ви не покаєтесь, так само загинете. Він розповідає про одну із історій, де впала в Силоамі башня і вбила, і загинули люди, і вбила декількох людей. Тому дійсно, щоб нам не загинути в цьому світі, не загинути, не піти в вічну загибель, нам потрібне покаяння. Ти скажеш, послухай, я не вбив, не вкрав, оправдуюся різними речами, роблю добро. Я розумію тебе. Але Біблія говорить нам про інше покаяння, покаяння, яке потрібно нашій душі. Колись там в Едемі Адам, наш праотець, згрішив. І він цим всім ввів в гріх все чоловіче і жіноче покоління, тому що вони з Адамом і Євом зірвали той плід, який заборонив Бог, і цим бунтом вони заплямували нас. Тому генетично ми сьогодні всі згрішили і лишилися тої слави, яку ми мали в Едемі, славу Божу. Ти скажеш, про що ти говориш, яку славу? І треба знати, відчути, щоб про неї говорити. Так, ми відчуваємо цю славу, коли ми приймаємо Господа в своє серце, коли ми даємо Богу через Його Слово зробити ту роботу в нашому серці, щоб прийшло покаяння. Покаяння, друзі, це дар Божий. Коли людина може стояти і казати, Господи, прости мене, це дар Божий. Так просто людина не покається. Це спонукання Святого Духа в нашому серці, в нашому житті, коли Бог нас закликає до покаяння. Покаяння – це не штучне якесь рішення, це коли Дух Божий просто торкається нашої душі, нашого серця.
торкається нашої волі і дає нам цю свободу помолитися і сказати: Господи, прости мене. І ти каєшся просто, ти відчуваєш, що ти там згрішив, там щось зробив не так, там образив своїх батьків, там принизив свою дружину, там просто ти закинув своїх дітей, не брав на себе відповідальність як чоловік, як батько. Там в суспільстві, де потрібно було брати відповідальність, ти просто залишив і пішов собі жити своїм життям. Нам потрібне покаяння там, де є. Але найбільше, там, де ми є, але найбільше нам потрібне покаяння зараз, коли ми слухаємо про Бога, коли ми чуємо про Нього, коли Бог звертається до нас через різні засоби масової інформації, і ми чуємо про Нього через різних людей, Бог кличе нас до покаяння, і Дух Святий нас спонукає. І тому ця боротьба в нас завжди в серці, в нашій душі, будь-в кого де, в розумі. Чому я маю каятись? Постійно такий бунт, в мене нема за що каятись. Да я праведний чоловік, да я святий чоловік. То скажи, будь ласка, то чому ти так живеш, як ти живеш? Чому з багато речами ти не можеш справитись? Багато речей не підкоряється тобі. Ти кажеш, я залежний від того чи від іншого, я те роблю, зриваюся, ще щось роблю. І ти розумієш, що тобі потрібен цей стержень внутрішній, який породжує покаяння, це відносини з Богом, де Бог з'єднується з людиною і починає жити в цьому суспільстві. Бог приходить в наше серце, в наше життя і робить свою роботу, проявляються святі речі в нашому житті. Ти дивишся на життя по-іншому, ти стримуєш себе. Тебе Бог вчить жити і перемагати спокуси, які приходять, тому що справжній дар покаяння – це дар неба. Коли ми можемо відчути, сам Бог живе в нашому серці, приносить цей мир, цю радість. Мій ресурс обмежений, але Божий вічний, безкінечний – це джерело живої води, коли він наповнює моє серце, і я можу жити в радості, навіть проходячи різні скорботи, болі, навіть втрати. Ми різні речі переживаємо як віруючі люди, але я хочу сказати одне, що Божий ресурс в нашому серці, в нашому житті, він духовний, він безкінечний, де я можу черпати цю силу, наснагу жити. Тому дар покаяння, друзі, це дуже важливо в нашому житті. Він дійсно потрібен кожному. Коли кожен вечір я лягаю спати, я усвідомлюю: Господь, там я зробив помилку, там я ще щось зробив. Дух Святий мене спонукає, і я вибачаюся перед Богом. А коли потрібно, коли я образив рідних, близьких, я кажу: пробачте мене, я там не попильнував, там я поступив, як не годиться поступати віруючій людині. І це все робить Божий Дух в нас. А представте, щоб це відбувалося на рівні нашого суспільства, коли багато людей могли б просто покаятись перед Богом, дозволити Богу пройти в їхнє життя. Послухайте, суспільство змінилося б, багато сімей змінюється, преобразовується, де чоловіки стають мужчинами в своєму домі, беруть відповідальність за сім'ю, де жінки повертаються в свої домівки і розпочинають на святих Божих заповідях виховувати своїх дітей. Коли діти вертаються з нічних клубів, з різних закладів, де сьогодні їх там просто приводять до різного збочення, вони повертаються в домівки і починають жити по цінностях неба. А знаєте чому? Тому що прийшло покаяння. Коли в дім приходить покаяння, приходить радість. Коли в дім приходить покаяння, приходить справжнє життя. Бог в тому домі наводить свій порядок. Тому навіщо покаяння? По-перше, покаяння для того, щоб нам не загинути, друзі. Бог передбачив, що людина може загинути від своїх гріхів, від своїх бунтів, від своїх збочень, розумових перекручень, від різних згубних ідей. І тому передбачив покаяння. Тому, коли Дух Святий сьогодні спонукає нас, коли ти чуєш Євангеліє і Слово Боже приходить в твоє життя, друже, просто покайся. Стань на коліна або стань, закрийся в своїй кімнаті, де ніхто не бачить, і скажи Богові: прости мене. А я тобі скажу, що Дух Святий тобі покаже, Бог тобі нагадає, за що потрібно каятися, за що потрібно пробачення просити, що потрібно змінити. Бо справжнє покаяння, яке приходить з неба, воно приносить суттєві зміни, зміни в твоєму серці, зміни тебе як особистості, зміни в твоїй сім'ї, родині, і зміни потім будуть твого життя, твоєї сім'ї впливати на суспільство. Тому покаяння – це дар Божий, який приходить з неба. Я не хотів би сьогодні, щоб ви відвернулися від цього. Я не хотів би сьогодні, щоб ви просто сказали, а це якась нова історія, це знову сектанти кудись нас тянуть, запрошують і ще якось. Я прошу тебе зараз, усвідом просто, що ти стоїш перед Богом, не переді мною, не перед якимсь місіонером, проповідником чи тим, хто тобі сьогодні проповідує. Просто усвідом, що ти і Бог, ви залишились одні. І подивись на своє життя, скільки воно приносить болі тобі, іншим, твоїй сім'ї, твоїй родині, тому суспільству ти живеш. І ти зрозумієш, що тобі особисто потрібне покаяння. Бог передбачив покаяння, щоб людина не загинула. Прийнявши покаяння перед Господом Богом, прийнявши Ісуса Христа в своє серце, довірюючи Святій Біблії своє життя, законам Божим, ми стверджуємо це покаяння і преобразовуємося в інший образ, в інше мислення, інший шлях в нашому житті. І це преобразування впливає потім на те оточення, яке нас оточує. Тому, друже, я звертаюся сьогодні до тебе. Коли Господь стукає в твоє серце, дозволь Богові дати тобі цей дар, дар покаяння, щоб ти не загинув. Дякую, що ви були зі мною. До зустрічі.